Декорації до вистави створювались як стилізація від модерн початку двадцятого століття. Центральною декорацією Лелії є двері посередині сцени, котрі роль виконують центрального порталу і півколо над дверима, що перевертається і перетворюється на колиску. Задумки, які ми реалізували в нашій першій постановці, вирішили це зберегти і зараз, хоча й по-іншому інтерпретували. Зокрема, вирішили використати театр тіней, якого в першій постановці не було. Якщо двері – це портал, то він має бути між світами. У моєму режисерському рішенні є два світи – це фізичний, матеріальний світ, в якому ми живемо, і світ снів хлопчика Павлуся. Матеріальний світ у нас представлений через театр тіней, а світ фантазійний – світ сну в ляльках. Фантазійний світ яскравіший за матеріальний, натомість матеріальний світ – це тінь від світу фантазій. Двері почали виконувати функцію переходу й розділяти ці світи, а тому ми вирішили використовувати їх як екран для театру тіней. Відповідно до такої концепції з'явилися люди, які блукають цими світами. Тож вирішили зробити виставу на п'ять акторок, адже там переважно жіночі ролі – мама, панна, Мар'яна, Лелія. І лише два хлопці – Павлусь та епізодична роль Івася. Але оскільки це діти, то їхні ролі теж можуть виконувати дівчата. В одязі героїнь у сценографічному рішенні теж стилізація під модерн початку двадцятого століття. Ми вирішили одягнути акторок так, ніби це Леся Українка. Тобто в нас п'ять проекцій Лесі, які мандрують між цими світами. Унаслідок виник певний готичний акцент. У героїнь чорні довгі сукні, як у неоготиці, хоча загалом ми стилізували виставу під модерн. Цей момент вистави музикознавець Катерина Станіславська жанрово окреслила як black musical. На тлі неоготичної модерної суворості вистави бачимо яскраві білі квіти. Ми для себе вирішили, що це має бути красиво, а як на це подивиться глядач, то вже інша історія. Та сподіваюся, що глядач з нами Погодиться, адже у вистави є своя естетика. Як сказала одна глядачка, свій запах. Щодо е, акторського складу Лелії, то роль головного героя Павлуся у виставі грає Альбіна Гальчинська. Це моя випускниця, яка вже більше року працює в театрі. Вона чудово співає, гарно рухається, і я вважаю, що дівчина впоралася з роллю. На роль Лелії запросили Анастасію Добриніну. Вона в театрі працює як фрілансер на разових виставах. Настя теж гарно співає, хороша актриса, і я вважаю, що дівчина опинилась на своєму місці. Роль панни Роль панни відразу хотів дати Ріті Барановій, яка вже є однією з провідних актрис театру. Ріта добре себе зарекомендувала, має чудовий вокал і є також моєю ученицею, яка закінчила навчання раніше, ніж Альбіна. Вона також е, вона грає Мері Поппінс у «Захмарній леді» та в інших моїх виставах. Та що ж таки не можу? Та в інших моїх виставах. Я відчуваю, що можу покластися на Ріту в будь-який момент. Юлія Олексієнко, провідний майстер сцени театру, і я теж дуже люблю цю актрису. Вона чітко виконує всі завдання, в, з усіх виконавець є найбільш доско, е, досвід роботи в театрі. У неї роль Мар'яни та кілька менших ролей у цій виставі. Однією з менших ролей є гусінь, яку ми придумали з художницею. У Лесі Українки такого образу немає, а для Юлі це, напевно, улюблена роль. П'ята виконавиця Дар'я Харлампова. Вона грає роль хлопчика Івася та наглядачку за виробництвом штучних квітів. Потрапила у виставу останньою, мала працювати інша актриса, але не змогла грати через стан здоров'я. Ми терміново зробили заміну, і Даша швидко та якісно впоралася зі всіма завданнями. Цікаво, що коли дівчата працюють на сцені в масках, то не відрізниш, хто є хто з п'яти однакових силуетів Лесі Українки.
Адже у всіх високий професійний рівень виконання, принаймні це моя думка. Щодо роботи з іншими членами постановчої групи, то величезна робота з хореографії здійснена під керівництвом хореографа-постановника Світлани Карлицької. Це вже наша не перша спільна робота. Раніше ми працювали над «Захмарною леді» та Івасиком Телесиком. Вона професійний хореограф, має звання видатного діяча мистецтв Ізраїлю. Пані Світлана завжди творчо підходить до роботи, чітко відчуває стилістику, в тому в Лелії хореографія повністю вписалася в нашу візуальну і музичну частину. Хореографію вистави вважаю дуже цікавою та неординарною. На відміну від роботи зі Світланою Карлицькою, з Галиною Коломієць це був наш перший досвід роботи. Пані Галина – репетитор з вокалу, і вона зробила велику роботу, розділивши акторок на голоси. Дівчата чудово співають і хором, і сольно, скоординовано вокал і танець. Ця робота повністю відповідає жанру мюзиклу, зокрема специфічному нуарному мюзиклю. Недарма саму виставу ми назвали музичною феєрією. З композитором Євгеном Столяром, як я вже згадував, ми працювали ще в Чернівець, ще в Чернівцях. Тоді ми знайшли спільну мову, і після цього я запрошую його в більшість своїх постановок. У нього свій стиль, який легко впізнати, хоча, звісно, музика Івасика Телесика відрізняється від музики Лелії. Але люди, які знають, як працює Євген, знають його почерк, вловлюють спільне. Він пише для театру ляльок професійно, саме так, як і має бути. Щодо того, як вистава житиме далі в театрі, то, гадаю, вистава буде напрацьовуватися, набирати, набирати легкості. Але станом на зараз практично всі завдання, які ми ставили перед собою, вже виконані. Говорячи про те, якими є мої подальші режисерські плани, то є кілька варіантів майбутніх постановок, але я поки не готовий їх озвучувати, адже все ще дуже сире. Я зацікавлений робити вистави саме в цьому театрі, бо тут працюють мої учні. Мені з ними комфортно, вони знають мої вимоги і як їх виконати ефективніше. З цим театром мене багато що пов'язує, і я це ціную.
А ось що розповіли виконавиці. Поясніть, чим відрізняється гра в драматичному та ляльковому театрах, і розкажіть також про свою роль і ваше ставлення до героїні. Анастасія Добриніна. На мою думку, якщо в драматичній виставі актор більш зосереджений на собі, то у виставі театру ляльок на ляльці. Тут можна пограти, зробити цікаві ефекти, рішення, пристосування. У цій виставі я доповнюю свою ляльку пластикою, аби вони, вона виглядала виразніше, та все ж лялька залишається головною. Щодо моєї ролі, то я граю Лелію, назвала б свою героїню Змією в трояндах. Вона є провідницею Павлуся в інший світ і хоче перетворити його на ельфа. Як і кожного свого персонажа, я її люблю, мене цікаво працювати, мені цікаво працювати над роллю і, як завжди, ще є що доробляти. Думаю, що з кожним разом вистава ставатиме кращою. Якою для вас була робота над цією виставою? Юлія Олексієнко. Не знаю, як, не, не знаю, як, який вигляд це має з глядацької зали, але на сцені це надскладна робота, з якої глядач бачить лише десять відсотків. Нам потрібно здійснювати технічні перестановки, носити ширми, а вони важкі, а ще потрібно співати і танцювати. Це надскладно. Руслан Неупокоєв поставив багато вистав у цьому театрі, і всі вони складні технічно, але, мабуть, тому вони й найцікавіші. А для вас якою була робота над цією виставою? Дар'я Харлампова. Це був мій дебют у театрі, я лише в цьому році закінчила навчання. Під час процесу постановки було багато теплих і світлих почуттів, але водночас і страх за свою роботу. Чи правильно я все виконаю, чи гарно заспіваю, чи не підведу нікого з партнерів. Ці два почуття постійно мені боролися. Якими є ваші відчуття від роботи над Лелією? Як вам працювалось зі своїм персонажем? Альбіна Гальчинська. Я погоджуюся з Юлею, що це на, надскладна робота пов'язати вокал, танці, ляльку та акторську майстерність, а ще треба допомагати іншим. Ця вистава симбіоз, я, а я, якщо ти зробиш щось не так, це вплине на роботу іншого актора. Як лялькарі ми всі дуже залежимо одна від одної, а загалом працювати з нашим режисером Русланом Неупокоєвим було дуже комфортно. Він нас підтримував, допомагав, прислухався до наших думок.
Прагнув, аби ми самі щось знаходили. Завжди давав точні завдання, а це значно полегшує роботу акторів. Щодо мого персонажа Павлуся, то хотілося б його зробити більш характерним, але оскільки він хворий, то я намагалася провести лінію його зміни і дорослішання. Він пережив багато різних моментів, ним маніпулювали і змушували, однак врешті він ухвалює складне рішення не залишатися в казковому світі, а бути в реальному разом із мамою. Розкажіть про ваші враження від вистави і загалом про роботу актора театру ляльок. Ріта Баранова. У Лелії театр тіней за ширмою – це реальний світ, а ми – актори. Це примари, образи яких допомагає створювати хореографію. Це дуже цікаво. Щодо специфіки театру ляльок, то е, в одного актора у виставі лялькового театру може бути багато ролей, і всі вони дуже різні. І ти відповідаєш не тільки за себе, а й за партнера та його ляльку, так само, як і він за тебе. Приміром, я сама не можу вести свою ляльку, панну. Мені допомагає три людини, і треба їх трьох так скоординувати, щоб лялька була як жива, щоб глядач дивився на нас, а на ляльку як на живого персонажа. Не на нас дивився, а на ляльку як на живого персонажа. Ось так я бачу особливості лялькового театру. лялькового театру. Ми бачимо фотографії, якийсь такий дуже цікавий тут перформанси різні гарні. Ну і самі ляльки тут також показані. Так, друзі, це була п'ятнадцята сторінка, рубрика «Театр». Так, ну і що у нас залишається шістнадцята сторіночка. І, і фінал. Так, перезапустимо тут.